Пригадуєте, як азовців, родини азовців змили в кузовки і забрали в поліцію, коли вони вийшли на пікет. Абсолютна копія російських дій, просто копія. А зараз у нас спокійно проводяться певні мітинги з родин з вимогами демобілізації. Справедливі, я ще раз кажу, вони справедливі, але вони були неможливі. В нас таке припинялося моментально, а ці дозволені. Абсолютно синхронно відбуваються речі з тими, <clears throat> які відбуваються на Росії. Таке відчуття, що їх пишуть, разом сидять Єрмак і Патрушев, ну, чи там хтось там інший, нижче трошечки, і вирішують: давайте так, вы у себя это, а мы у себя это, вы это, а вы это. Вот мы у себя за демобилизацию там матери, и вы у себя жен, а вы у себя жен. Вот у нас матери будут, а у вас жены будут. Вот давайте так запускаем. Давайте, вот пошли. С сегодняшнего дня начинаем акции синхронно в Киеве и в Москве, ну, в Україні і в Росії. Оце десь так воно зараз працює. На превеликий жаль, там договорняків набагато більше, ніж ми собі можемо уявити.